Дружина вранці каже чоловікові: скільки можна спати, давай вставай, вже сонце давно зійшло. Запам'ятай, у цьому світі вранці повинні вставати лише дві речі – це сонце та у чоловіка. Мужики, запам'ятайте, якщо ваша дружина вас постійно пиляє, але сама вона зростом дрібна, то значить вона не пила, а лобзик. Чоловіки, бійтеся голих жінок, бо, як кажуть криміналісти, жінка без трусів набагато небезпечніша за чоловіка з пістолетом. Щоб відбивні виходили особливо м'які, дружина перед тим, як відбивати м'ясо, постійно лаялася з чоловіком. Чоловік приходить до ворожки, а вона запитує: ну, розповідай, з чим завітав? Розумієте, у мене таке відчуття, що дружина мені із сусідом зраджує. Молодий, золотий, да хто ж такому красеню зраджувати буде? Та просто недавно йду я додому, дивлюся, а цей сусід у трусах на балконі стоїть і палить. Ну і що в цьому такого? А те, що курив він у її трусах. Коли дружина запитала у чоловіка, як він дивиться на те, що вона на вечерю насмажить картоплі з грибами, з солоним огірком та під горілочку, то у чоловіка слини потекли навіть з очей. Сексопатолог каже пацієнтці: ну, голубонько, розповідайте, як у вас справи з лібідо? Лібі що? Я питаю, чи є у вас бажання займатися сексом? Добре, лікаре, тільки давайте швидше, а то чоловік у коридорі сидить. Алло, поліція? Слухаємо. У нас тут лежачий поліцейський, можете його забрати? Навіщо його забирати? Якщо його там встановили, то він там потрібен. Так воно так, але цей п'яний узюзю і матом лається, коли його переїжджають. Марічка заходить до спальні до батьків і бачить, як тато натягує презерватив на член. Побачивши її, батько відразу ж нагинається і вдає, що щось шукає під ліжком. Марічка й запитує: тату, що ти робиш? Та ось, доню, дивлюся, ніби миша під ліжко побігла. Марічка виходить зі спальні і біжить до мами у ванну, стукає у двері і каже: мамо, мамо, виходь швидше, а то там у спальні тато одягнув презерватив і намагається мишу трахнути.
Сидить кум у дворі на лавці та плаче. До нього підходить кума і питає: "Кума, ти чого?" "Сусід мою дружину має, щодня бігає до нього. А давай їм помстимося". "Як?" "А ти мене візьми". Зайшли вони до будинку, кума зняла труси, помстилися. Кум відвернувся до стіни та й спить. Кума подивилася на нього, розштовхала і каже: "Я б на твоєму місці, кум, мстилася і мстилася". "Нічого, кума, я не злопам'ятний".